Алоха, друзі! Третій день Євробаскета минув, значить, збірна України зіграла свій другий матч і на цей раз проти збірної Естонії. І перш ніж ми обговоримо його та інші 11 ігор вчорашнього дня, прошу вас втулити лайк під цим відео. Таким чином ви дуже допоможете мені у просуванні каналу. А тепер всім, хто їсть, смачного і вриваємось! І почнемо з легенького. У матчі Угорщина-Словенія інтриги не було, на жаль, із самого початку. Одразу словенці виходять вперед 18-2 і повністю контролюють цей поєдинок. Забивають 16 триочкових із відсотком 40. Одразу 6 гравців набирають 10 і більше очок. Лука Дончич знову показав свою магію поза межами Хогвартса. На цей раз він її обрушив на угорську команду. Якщо чесно, мені особливо приємно, що дістається саме Угорщині. На рахунку Вандербоя 20 очок плюс 7 підбирань 7 асистів за 19 хвилин ігрового часу. В цілому лідери зіграли небагато, поберіг їх тренер Олександр Секулич. Дуже легка перемога для словенців, просто занадто велика різниця у класі команд. У наступному матчі збірних Фінляндії та Польщі інтрига одразу поїхала відпочивати вже у першій чверті, яку фіни виграють 26-16. І далі тільки нарощують свою перевагу, забиваючи 17 триочкових із відсотком 45. І навіть більше можна нічого не казати. Але також давайте відмітимо хорошу гру Марканена, у нього 17 плюс 5 підбирань, 4 асисти, і Сасу Салін також прекрасно зіграв, 18 очок, всі з них набрав з дистанції, реалізувавши 6 із 10 триочкових. І натомість Польща робить 18 втрат. А це, кажуть, в баскетболі не дуже хороший знак, коли у тебе втрат більше, ніж забитих кидків з гри, яких у поляків було всього лише 16. А у нас на черзі вже дуже серйозна гра між командами Литви та Франції. Обидві команди претендують на медалі цього чемпіонату, але обидві вже мають по одній поразці в своєму пасиві. І при забитій арені у 18 тисяч глядачів Литва починає дуже люто, плюс 13 вже у першій чверті, але так само швидко відповідають французи. Йде гра у Евана Фурньє, у нього сьогодні 27 плюс 5 плюс 2 перехоплення. У литовських гравців НБА гра йде не дуже. Сабоніс 6 очок, Валанчюнас 15 з поганим відсотком. У Франції всього лише 9 втрат за всю гру, і натомість литовці допускають аж 17. Еван Фурньє прекрасно виглядає знову, подивіться, завалює важкий середній. Ще одна хороша трьоха на рівний рахунок від французів.
І в клатч уже команди заходять після цього флоутера від Евана Фурньє. Ябуселе, дуже важливий середній кидок, заходить на рівний рахунок у нього. Він набирає 9 очок плюс 5 підбирань. І під кінець ось так французи роблять ривок 9-0. І в кінці Руді Гобер після ось цього середнього від Фурньє робить ось цей dagger putback. І це перша перемога для французів, а дуже сильна команда Литви поки що так і залишається без перемог. А ми завітаємо тепер на гру між командами нашої групи Греція проти Італії. Хтось із них сьогодні зазнає в цьому матчі першої поразки. І Яніс одразу дуже суперагресивний, і фарбі, і з триочкової дистанції також вражає ціль. І Дорсі, подивіться, з 8 метрів атакує. Класно захищаються греки і форсять раннє лідерство. Але італійці тримаються десь за рахунок очок другого шансу, десь за рахунок штрафних кидків, а десь і взагалі просто вивозять на характері, адже 12 тисяч вболівальників також дають про себе знати. Тим паче лідер італійської команди Фонтекіо надихає свою збірну, набирає 26 плюс 4 підбирання, 5 асистів, і ще трьоху зараз забиває. І ще одна трьоха на мінус 5 від італійців прилітає, це був Полонара. Але греки якось в цілому більш зібрано зіграли, більш правильно, використовували свої відкриті можливості. Яніс продовжує кошмарити фарбу, ось такий данк ще від нього, 25 на його рахунку, 11 підбирань, 3 перехоплення. Ну і подивіться, що робить Тайлер Дорсі. Ще одна складнюча трьоха від нього, 6 із 10 він сьогодні влучає. І ще одна sidestep трьоха заходить. 23 бали на його рахунку і поки що непереможна збірна Греції. А от італійці тепер будуть супер мотивовані перед зустрічю зі збірною України. Їдемо далі. Матч між збірними Болгарії та Туреччини. Не Турції, а Туреччини. Урок засвоєно. Так ось трохи на здивування, болгари добре тримались перші три чверті. Навіть виходили на певних відрізках вперед. Олександр Везенков знову прекрасну гру показав. 28 очок, 15 підбирань. Просто MVP рівень, але бракує йому допомоги в команді. Туреччина ж навпаки якраз у другій половині починає вмикатись, перш за все у захисті, починають розмінюватись, кидають на Везенкова Османа, пропускають лише 25 очок за третю та четверту чверть, самі ж набирають 51 point. Ну і класна командна гра, 30 асистів на команду, Чеді Осман дає 25, Шенгюн 20-ку, класно грає в заключному відрізку і друга перемога для Туреччини у груповому раунді.
Далі у нас ще один матч, на жаль, майже без інтриги, це Чехія-Сербія. Томаш Саторанський, лідер чеської команди, в цьому матчі вже участі не брав, і чехів вистачило лише на одну чверть. А вже у другій ривок 15-0 від команди Ніколи Йокіча став для господарів майданчика просто фатальним. Так, в кінці поєдинку перед своїми фанатами Чехія ще спромоглась там скоротити до однозначного відставання, але в глобальному плані це ніяк не вплинуло на хід поєдинку. Забагато втрат від господарів, 18 очок другого шансу для сербів, плюс, як завжди, топ-перформанс від Йокіча, 18 очок, 11 підбирань. Міцич також хороший матч проводить, 13 плюс 6 асистів і друга поспіль нескладна гра для одного з фаворитів цього Євробаскету. А ось ще один непоганий матч, який дійшов до клатч-тайму, це Нідерланди-Ізраїль. Це другий поспіль важкий матч для останніх. Одразу дуже рівна гра, рівна перша чверть, жорстка боротьба, захисний та не дуже результативний баскетбол. Ось такі речі витворяли команди. Авдія демонструє класний захист у транзиції. У Ізраїля не дуже заходять кидки, але вони компенсують це додатковими володіннями за рахунок чужих підбирань. 12 очок другого шансу вони сьогодні набирають. Дені Авдія, герой першого матчу проти фінів, сьогодні також дуже пристойно виглядає, 21 point з хорошим відсотком. І хоч майже всю гру Нідерланди попереду, але все-таки на всю дистанцію в такому ритмі їх трохи не вистачає. В клатч у нас заходить гра, і тут найвірнішим рішенням Гая Гуца було віддати м'яч в руки Дені Авдії. З фолом забиває при плюс 2, розхитує центрового, step-back трьоха, а також заходить від Авдії. Класно він грає в клатчі, знову Авдія не розчарував, витягнув вже два дуже складні поєдинки. І під кінець ось так ще Ям Мадар, його найкращий друг, ось такий dagger тулить майже з середини майданчика. І хороша перемога для Ізраїля, які поки що йдуть абсолютно без поразок. Ще одна дуже цікава гра відбулась в одній з найсильніших та, як виявилось, одній з найнеочікуваніших груп цього Євробаскета. Німеччина приймає Боснію, і боснійці всю першу половину проводять в якості лідерів. Добре грають і Нуркіч, у нього 21 плюс 7, і Муса забиває 30-ку, але не дуже якісно допомагають їм партнери по команді. І якраз зворотня ситуація в збірній Німеччини. Дуже глибока команда, постійна ротація із 10 гравців, постійний темп, свіжа сила, 50 очок з лави запасних прилетіло сьогодні в кошик Боснії. І в другій половині це дає про себе знати. Німеччина робить ривок 18-0. Деніс Шрьодер, класний прохід від нього. У нього сьогодні 18 очок плюс 9 асистів. Який класний block shot виписує Ботерман.
Франц Вагнер також сьогодні непогано зіграв, він додає 18 плюс 5 асистів і намагається врятувати свою збірну. Нуркіч намагається, але класного смачного гамака йому виписує Франц Вагнер. І таким чином німці виграють другу гру на старті чемпіонату і показують, що досить комфортно себе почувають навіть у групі смерті. Наступна гра – це Хорватія-Велика Британія, де кожну чверть, окрім четвертої, виграли хорвати, виграли нескладно, третю таки взагалі розтрощили 9-35. Матч цікавий тим, що хорвати – це ще одні наші майбутні суперники по групі, які грають в хороший командний баскетбол, де є досвідчені гравці високого рівня. Вони в цьому матчі показали, на що здатні. По 15 очок одразу троє гравців забили – Зубац, Богданович і Шаріч, а також 13 очок додав Маріо Хезонія. Британці ж повністю програли фарбу 20-42 за очками з цієї зони, програли щит і, скоріше за все, тепер просто будуть насолоджуватись іграми, які у них залишились. А ми з вами рухаємось у поєдинок Чорногорія-Бельгія. Рахунок цього не передасть, але для перших це була досить впевнена перемога. І з самого початку вони заволоділи лідерством і хоч не мали суперкомфортного відчуття безпеки протягом матчу, але у четвертій чверті рахунок вже був 70-50 на користь Чорногорії, і це для бельгійців вже було занадто, аби подолати. Тим паче захист опонентів був дуже хороший майже протягом всієї гри. Боян Дублєвич знову класну гру показав, 21 плюс 11 підбирань від нього і 19 плюс 5 асистів від Кендріка Перрі. Чорногорці забили 43% триочкових і тепер мають також одну перемогу і одну поразку. Але якщо в кінці групового тепер буде спірна ситуація між цими двома командами, то у Чорногорії буде перевага за рахунок цього матчу. І це дійсно може зіграти роль. Ще один матч: грузини у Тбілісі приймають збірну Іспанії. Дуже рідко буває на європейській першості, коли іспанська збірна не звертає на себе багато уваги та якось трохи залишається в тіні. Адже покоління Хуана Карлоса Наварро та Газоля пройшло і на зміну прийшов Бо Круз. Але іспанці про себе дуже ефектно нагадали, просто винісши Грузію 64-90 на їх же паркеті. Не дивлячись на те, що в першій половині господарі майже весь час були ледь, але попереду, в третій же чверті іспанці роблять ривок, брати Ернагомеси видають хороший відрізок, і Грузія у цю гру вже не повернеться. Хороша командна перемога іспанців, де на майданчик виходили абсолютно всі гравці команди, і жоден із них не зіграв більше 21 хвилини. Ну і, друзі, переходимо до найцікавішого матчу ігрового дня, не тільки для нас, а можна навіть сказати в цілому.
Збірна України проводить свій другий матч на Євробаскеті, на цей раз проти Естонії. І на початку дуже наші хлопці не були готові до такої жорсткої і фізичної гри, яку диктували естонці. 10-0 ми одразу горіли зі старту, але після тайм-аута наша збірна вмикається, виходить кілька раз відбитись. Зараз класне перехоплення від Близнюка і класна транзиція. У нього сьогодні 4 очки, 9 підбирань, 5 асистів. І знову естонці грають дуже непоступливо. У нас мало що виходить у позиційному нападі. Знову пропускаємо ривок 0-9, але хлопці показують характер. Знову повертаємось у цю гру. Михайлюк прекрасний прохід. У нього сьогодні також пішла гра, 18 очок, 4 підбирання, 3 перехоплення. І постійно ось так майже весь матч наша команда була позаду, доводилось відіграватись. Естонці давили, їх молоді ноги постійно бігли і бігли, і судді іноді розчаровували, але хороший захист від наших хлопців у другій половині і просто дуже агресивна атака естонської фарби дають свої плоди. Браво, хлопці проявили дуже жорсткий характер і терплячість до самого кінця, навіть якщо кидки не заходили, наші з неймовірною енергією хаслили чужі підбирання. І ось у нас вже клач, Багацькіс, як завжди, випускає на кінцівку Сидорова, не забиває Михайлюк надважливу трьоху, але Сидоров, подивіться, що він робить. Всі гравці Естонії чомусь виключились з боротьби, але Сидоров не виключився. Прекрасна концентрація і фокус. Залишається тільки відзахищатись. +1, є важка трьоха від естонців, і це перемога. Друга перемога для збірної України на Євробаскеті. Ми наразі посідаємо перше місце у групі і майже забезпечили собі вихід у стадію матчів на виліт. Крута кінцівка від Сидорова. Всього за 15 хвилин ігрового часу він робить 4 асисти, набирає 11 очок, 8 з яких у четвертій чверті. Неймовірна робота гравців та тренерського штабу. Тепер хлопцям треба заспокоїтись і з холодною головою викластись на всю в останніх трьох матчах вже проти більш сильних команд. Але це все попереду, а зараз давайте послухаємо післяматчеве інтерв'ю. Знаєте, як колись казав мені Майк Фрателло, ви його, мабуть, знаєте, так?
Things what I've learned from Mike Fratello, you know probably, no? Okay, little bit.
Так. Так ось він сказав, що тактика, техніка – це все неважливо.
He said is the tactically, technically don't mean anything players.
Важливо, наскільки ментально сильні ваші гравці, наскільки вони можуть працювати під тиском.
He said sometimes most important how you know your players' mentality, how you know what is your player the best can do without the points, whatever.
І сьогодні наші хлопці показали, що можуть. Гра була на початку просто жахлива, але я дякую хлопцям, що боролись всі 40 хвилин.
And there is in this moment, first, coaches know the players.
І в кінці показали дуже якісний баскетбол.
And there is, we just planning some players.
Thank you to the people in Ukraine to watch us play.
Я хочу дуже подякувати всім українцям, які дивились цю гру.
I know that a lot of guys who now fight for our country watch our games, and it's a big honor.
Я знаю, що багато військовослужбовців дивиться наші ігри, і це велика честь для нас.
We talking about you, we thinking about you every day when we hear.
Ми про вас також пам'ятаємо, кожного дня про вас згадуємо. І дуже дякуємо всім, хто наразі боронить нашу країну, всім, хто допомагає боротись, і сподіваємось, що скоро ця страшна війна закінчиться.
And I hope this everything will stop as soon as possible. And once again, a huge thank you for everyone who keeps fighting for Ukraine. And I hope it will end
Ну що ж, друзі, а на цьому у мене для вас на сьогодні все. З вами був Гейм Севен. Пам'ятайте, будь ласка, підтримувати Збройні Сили України. І всім па-па!